Сорти огірків представлені на українському ринку в широкому асортименті. Досвідчені городники віддають перевагу гібридам, такі різновиди цінуються за більш високу врожайність, хороший імунітет і здатність приносити плоди навіть при не дуже вдалою погоді. Всіма цими достоїнствами володіє огірок барабулька F1, швидко полюбився садівникам, але цим перелік його позитивних якостей не вичерпується. Як виглядають огірки сорту барабулька F1? Огірки барабулька F1 – досягнення українських селекціонерів, конкретно фахівців давно заслужила довіру садівників фірми «Гавриш». Забавне і нетипове для садових культур назва обумовлена схожістю плодів з рибками, іменується так само. В українському державному реєстрі гібрид числиться з 2007 року, рекомендовано його культивування на всій європейській частині території України, від півночі до Причорномор'я і Кавказу в парниках і теплицях, але практика показала, що огірок барабулька F1 здатний адаптуватися до не зовсім оптимальних погодних умов і приносить непоганий урожай в регіонах з більш суворим кліматом. Гібрид партенокарпічний самозапильний. Погода на процес впливає мало, участь бджіл і допомога садівника для формування зав'язей теж не потрібні, останнє особливо цінно при культивуванні в теплиці. Барабулька F1 – ранньостиглий огірок. На дозрівання перших зеленців йде 43 дня, вважаючи з моменту появи сходів, масове плодоношення починається через 48-50 діб, за сезон в середньому збирають по 14-8 км2. При якісному догляді показники піднімаються до 20 км2, по 6-7 к з куща. Плодоношення розтягнуте, триває мінімум 2 місяці. При культивуванні в закритому ґрунті плоди збирають до кінця вересня або навіть до жовтня. За один раз знімають стільки плодів, що їх вистачить садівникові-любителю, наприклад, для роздрібного продажу або для великої партії домашніх заготовок. Кущ детермінантний, його висота не має штучних обмежень, інтенсивно розгалужених, тип цвітіння жіночий, зав'язі букетний. У кожному вузлі формується 3 і більше плодових зав'язей, максимум 1-2, листя невеликі, їх не особливо багато. Плоди одномірні, правильної циліндричної форми, з вираженими горками по всій довжині. На загальному темно-зеленому тлі в нижній третині огірка видно короткі розпливчасті білясті штрихи. Ближче до плодоніжки шкірка злегка світлішає, узлісся теж світла, не дуже густа. Приблизна маса зеленця 95, довжина не більше 10-12 см. Пропущені садівником огірки зберігають розміри, ніжність шкірки і презентабельний вигляд. Смакові якості огірків барабулька F1 заслуговують виключно хвалебних відгуків. М'якоть солодкувата з вираженим ароматом, дуже соковита і хрустка.
Відсутність гіркоти вроджене, насіння невеликі, майже невідчутні при їжі, зеленці можна використовувати як завгодно, вони дуже гарні і в свіжому вигляді, і домашніх соліннях, маринадах. За відомостями Державного реєстру, огірки барабулька F1 стійкі до справжньої борошнистої роси і толерантні до помилкової пероноспорозу. Виробник заявляє про відносну стійкість до цих захворювань. Практика вирощування та відгуки садівників свідчать, що гібрид, особливо за умови грамотної агротехніки, має високу опірність іншим хворобам, від грибків, бактерій, вірусів, комах страждає рідко. Барабулька F1 – гібрид огірків. Це означає неможливість отримати насіння з власноруч вирощених плодів для висадки на наступний рік. Сортові ознаки при генеративному розмноженні майже напевно не збережуться. Це, мабуть, єдиний властивий сорту недолік. Нюанси догляду за культурою. Огірки барабулька F1 здатні пробачити садівникові окремі помилки в догляді, але, зрозуміло, це все веде до зниження врожайності. Тому з нюансами культивування гібрида краще ознайомитися заздалегідь. Насіння барабульки F1 відрізняються швидкою і дружною схожістю 5-6 днів. Тому на розсаду їх рекомендується висаджувати в останній декаді квітня. Ще прискорює процес попереднє їх пророщування. У відкритий ґрунт саджанці з 3-4 справжніми листками переносять в останніх числах травня або на початку червня. У теплицю на 10-15 днів раніше, відповідно, змінюється і час висадки огірків на розсаду. Відео. Вирощування розсади огірків у теплих південних регіонах успішно практикується вирощування огірків барабулька F1 безпосередньо з насіння. Їх висаджують в ґрунт в першій половині травня. Попередньо посадковий матеріал на 45-60 хвилин замочують в яскраво-рожевому розчині перманганату калію або протруюють будь-яким фунгіцидом. Ідеальна ґрунт для барабульки F1 – легкий, пропускає повітря і воду суглинок. У дуже бідній або глинистому ґрунті рясних врожаїв можна не чекати, рослини гібрид формує досить потужні. При висадці між саджанцями залишають мінімум 60 см, ширина міжрядь приблизно така ж, що дозволяє розмістити на 1, 2, 3 куща. Найслабше місце гібрида – коріння. При регулярному перезволоженні коренева система швидко починає гнити або просто атрофується. Висока врожайність обумовлює велику потребу в поживних речовинах. Відео поради по догляду за огірками. Кущі огірків барабулька F1 рекомендується формувати в одне стебло, всі з'являються бічні пагони прищипують, залишаючи 15-40 см, поступово збільшуючи їх довжину, оскільки його зростання не обмежений. Для зручності догляду прищепнете і верхівку після досягнення 1, 2, 1, 5. Відео. Формування огірків, одне стебло, відгуки садівників про гібрид барабулька. У позаминулому році виростив огірки барабулька, садив у другій половині червня. Урожайність хороша, встигла вирости у нас хоча і південь.
Але південь Полісся для засолювання огірочки ну дуже хороші, зав'язь кущова, без чоловічих квіток нік Ола 1 хт. Дача в Тврю індекс шоптупіц 39538 з 420 огірки барабулька F1 дуже сподобалися, ще ліліпут і мурашка теж такі, з букетною зав'язю смак відмінний, не гірчать, в закрутках хрустики, лаводахт. Дача в Тврю індекс шоптупіц 39538 з 420 барабулька F1 – це гібрид, а значить стійкий до захворювань. Тільки в кінці сезону у вересні рослина атакувала попелиця, не можна допускати появи мурах на ділянці. Тепер завжди посипаю місце посадки огірків червоним перцем і золою, добре допомагає і добриво до того ж. Сама ліана невелика прищипував, листя небагато, не надто великі, огірки ростуть невеликими пучками і їх видно. Смаком задоволений, хрумтять, хоча знаю і повкусне. Підуть для споживання, а особливо для заготовок. Олексій Хтц. Дачавці фрю огірець барабулька F1, садила огірки барабулька, з 10 насіння зійшли 9. Сад знаходиться в Підмосков'ї. Висаджувала розсадним способом у відкритий ґрунт, посадку проводила 9 червня. Коли ймовірність заморозків виключена, розрослися швидко, урожай отримала приблизно через 40 днів після посадки насіння. Зовнішній вигляд плодів дуже привабливий, форма рівна, міцні, з пухирцями. Сорт підходить добре для засолювання і для вживання в свіжому вигляді, смак чудовий, урожайність середня, хвороб ніяких не спостерігала, плодоносили приблизно місяць, але в тинах. Тече фрю у юрець барабюлка F1. Цього року дуже порадували огірки сорту барабулька, всім категорично рекомендую. Солодкі, тверді і для салату відмінно, і діти просто з грядки їли, і мама в консервації дуже хвалила, навіть переросли буває, пропустиш при зборі, такі ж смачні. Андрій Васильєв. Хорюм Пригозрів Євтопіц 5792 старт 450 посадила на розсаду сорт барабулька, зійшли швидко, дня через 3-4, в торф'яних горщиках. Зійшли всі айсхц. В Калінінград Рюфорюм Топіц 176800 у Юрці. Мені дуже подобається гібрид барабулька, якщо зустрінете, беріть, не роздумуючи, дуже солодкі, дрібні огірочки йдуть і в засолювання, і в салат. Я останні 2 роки саджу їх. Та ще гібрид Герман. Теж дуже хороший і рясно плодоносний огірочок, але на смак для моєї сім'ї барабулька F1 краще. Руда Хортхт. Хорюм Словер Рюшовтреат. 1183 барабулька, моя оцінка. 3 з плюсом, плоди маленькі, не переростають, але сильно страждає кореневою гниллю. До кінця сезону загинули всі 4 кущі, плоди універсальні за призначенням. Софія. Томат помідорцом Форюм Стопіц 1423, 1 8 0 0 5 0 9 1 8 2 0 8 0 0 3, 0 Б 0 3 1, 8 3, 1, 8 0 1, 8 6 1, 8 1, 8 1 0 Б 1, 8 0 1, 8 2 0 0, 0 Б 8. 0 3 0 8 0 1 1 8 0 0 8 0 4 1 8 0 0 1 8 4 0 Б 1 8 0 1 8 3 0 0 5 кот томат помідор квот 0 0 Б 0 8 1 8 2 0 Б 0 3 0 0 0 2013 0 3 0 Б 0 4 0 0. Огірки барабулька F1 – відповідний вибір для тих, хто бажає зібрати хороший урожай, але не має можливості витрачати багато часу і сил на догляд за грядками. Плоди відрізняються зовнішньою привабливістю і універсальністю призначення. Рослина стійка майже до всіх типових для культури захворювань, здатна успішно адаптуватися до різних погодних і кліматичних умов.